Шановні друзі, ми раді вітати вас на матчі 15-го туру чемпіонату Київської області з футболу серед команд Вищої ліги. Зустрічаються Штурм Іванків та спортивний клуб Білгород, Білогородка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.
Шановні друзі, минув рівно рік з того часу. Що ж, друзі, як завжди, ми з вами на YouTube-каналі Іванківського штурму, який представляє Бучанський район. Гра щойно розпочалася, і ось уже небезпечний момент біля воріт Білгорода. Сьогодні в основі. Давайте спочатку про наших гостей. Ось зараз немає офсайда, може бути небезпечно. Ні, все ж таки піднімає прапорець лайнсмен. Трошки, я б сказав би, обов'язки спостерігача арбітражу виконує Володимир Кіряхно. Здається, як то кажуть, провела кадрову чистку. Залишили команду декілька основних виконавців. Ну, розпочинає другу половину сезону. Говорив Руслан Клименко, що зараз атмосфера в роздягальні дуже хороша. Зараз який удар Олександра Волкова з правої ноги, обвідний. Цілив у дальній кут, але Денис Саботюк зараз витягнув мертвого м'яча. Вітання приймає зараз Денис Саботюк від захисників своєї команди.
В середу буде коментувати.
Що в середу? Це правда?
Да, ну пише.
Ох, який момент і гол, друзі! Поки ми спілкувалися з Романом Помазаном, Олександр Бондаренко зараз розібрався як гросмейстер у карному майданчику Білгорода. От я, на жаль, прогавив, хто йому віддав передачу, чи не Волков? Зараз я постараюся у нашого президента Ігоря Наконечного, як то кажуть, Помощь зала. Ну і прийшов до штурму із київського «Локомотива» Дмитро Сахно. Також перспективний футболіст. Зараз небезпечно біля воріт штурму. І зараз рефері нашого поєдинку Христина Козаріг фіксує порушення правил в атаці. Хапаються за голову футболісти Білгорода. І не забувайте про те, що у нашої команди є також сторінка в Інстаграмі, сторінка у Фейсбуці. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. А тим часом Христина Козорог робить свисток про завершення першого тайму. Друзі, розпочався другий тайм матчу 15-го туру. Натуральну траву у штурма. Зараз Дмитро Димнич. Непогана передача на Волкова. Небезпечний момент. В останній момент зараз. Дмитро Осадчий у нас вийшов на поле. Ох, який момент зараз Олександр Бондаренко. Кульбіт від Олександра Бондаренко. І зараз небезпечно біля воріт. Ох, який момент. Бондаренко зараз перекинув через голкіпера. Але Волков до м'яча не встиг там. Сергій Чанський зараз посів місце лівого захисника. Олексій Ремезовський перейшов на місце правого захисника. Небезпечно біля воріт Білогородки. Ось небезпечний момент. Сікорський виходить на побачення із Денисом Сабатюком і забиває. Помилились зараз футболісти Білгорода створенням штучного офсайду. І Ігор Сікорський забиває з передачі Артема Старгородського, так здається. Чи з передачі Андрія Васяновича. Ох, яка зараз передача від Олександра Волкова. Сергій Шевчук на фланзі, перед ним оперативний простір, війшов карний майданчик. Ох, зараз Сергій Шевчук в падінні вибивати м'яч за бічну. Олександр Волков прострілює зараз пресинг від нашої команди, перехопили м'яча. Сікорський пробиває, блокує цей удар. Відпасовує на Петренка, Петренко віддає на Старгородського. Старгородський, гросмейстерська передача на Сафончика, але Думанський, таке футбольне прізвище Олександра Думанського. Пам'ятаємо ви Ярослава Думанського. Зараз Сафончик на ударній позиції. Удар по воротах. Лівою ногою вище воріт. Зараз Ігор Сікорський говорить: я був відкритий, прострілюй. Але дивіться, як гарно штурм сьогодні грає у пресингу. Денис Петренко перекусив зараз атаку білогородської команди. Сікорський. Положення поза грою немає. І м'яч зараз вилітає за межі стадіону від рикошет від голкіпера Дениса Сабатюка. Кутові. Подача.
Артем Старгородський підхопив м'яч, удар по воротах! І не було офсайду. Ви знаєте, показує лайнсмен, що все було в порядку. Зараз якби у цьому карколомному стрибку забив Сергій Чанський. Артем Старгородський у нас виконує зараз стандарт. Зараз у нас на полі відразу декілька футболістів, які... Щодо вітру, я думаю, ви праві, вітер сильний. Зараз Ігор Сікорський на правому фланзі вривається в карний майданчик. Білогородка і забиває Ігор Сікорський, дубль від нашого форварда. Ну, зараз він як гросмейстер розібрався. Знову ж таки провал у захисній ланці Білгорода. І рахунок у нас стає 3-0. 3-0 на якій хвилині? Підходить до завершення наш поєдинок. 80. Можливо, ще одного сухого. Ох, який момент зараз і... Ні, ні, ні. Зараз бригада арбітрів псує нам естетику від цього голу. Пресинг знову включили футболісти Штурму. Подивіться, сьогодні він працює. Сьогодні він працює як годинничок швейцарський. Осадчий перехопив. У Волков був шанс забити зараз, але подивіться, самовіддано зараз у підкат Христина Козорог. Ох, зараз Волков міг дотягнутися до цього м'яча, але трошки не вистачило. На цьому рефері нашого поєдинку робить фінальний свисток. Матч 15-го туру чемпіонату Київщини. Вища ліга між командами «Штурм Іванків» та «Білгород Білогородка» завершився з рахунком 3-0 на користь «Штурму». Ну і на цій оптимістичній ноті ми завершуємо наш репортаж. З вами працювали відеооператор Руслан Маляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Все буде Україна! Дякуємо Збройним силам нашої держави за можливість грати в футбол у такий непростий воєнний час. Ну і до побачення, друзі.